Всім привіт! Сьогодні будемо проходити гру Черепашки Ніндзя Hyperstone. Я не знаю, чи правильно, але фіг з ним. Так, давай беремо опції, глянемо, на якому режимі стоїть. А, нормал. Давай я візьму п'ять. п'ять <laughs> життів і п'ять цих. Ну, типу, блін. Як не як, але ігрушка. Я її проходив, але я проходив на легкому, тому я не знаю, чи на нормалі буде важко чи ні. Краще хай буде більше життів. А я проходив за Леонардо. І, навірно, я візьму. Ну, блін, я не, навіть не знаю. В мене вибір між Майкі і Донателло. І я не знаю. Донателло, по-моєму, трошки повільний. Я візьму Майкі. Чисто спробуємо. А сюжет, в принципі, простий. Текст непонятний, якби, англійську не знаю. А просто, коротше, я вже забув, бляха, цих головних злодіїв. Шредер вкрав, що то там, кусок города. Ну і ми йдемо шукати. Так, чекай, я вже забув управління. А, ага. Не поняв. Все, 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 я поняв. Не поняв, ні, не поняв. Чекай, яке бити, бляха, я забув. В натурі забув. О, є. Ніфіга собі. Я не думав, що так довго доставати буде. Сюда. Так. Ну, ці прості, ці максимально. Ай-яй-яй-яй-яй. Та чекай, ну, розвернися, йо-моє. Вони максимально прості. Оці вже сложніші. Це як пальне, то пальне добре. Блін. Скидаємо наліво і направо. Ну тут боси реально, типа, я зазвичай якби в іграх про черепашки боси складні. Даже взяти, наприклад, любу частину а, Черепашки ніндзя на Денді. Там взагалі, я не знаю, я пробував, коротше, проходити не на, не на відео, типа, думав, а, цей. Думав, пограю, типа, якщо пройду не на відео, то запишу потім десь з часом на, на відео. Відтоді я даже, ну, два рівні даже не пройшов, то есть в кінці другого рівня появився бос, а, Бібоді, якщо я не помиляюся. І все, і типу, він мене завалив, мене просто не хватило життя, там немає так, як тут. От тут добре те, що, типу, от зброя довга. От при тому, що якби ці е, ну, ну, нунчаки не довгі, але він їх б'є, ну, прям дуже. Та блін.
Коротше, от самі бачите, як воно б'ється, що типа не такі вони вже й фігові. А там просто, ну, типу, неважно, чи ти граєш за Донателло, чи ти граєш за Леонардо, чи за Майкі, типу, люба зброя там дуже коротка, і виходить, ти не можеш так, як тут, а от собі просто тримати на відстані. І через... Ай-яй, я забув за них. Бляха, знову забув. А, ти не можеш тримати їх на відстані, відтоді вони тебе просто гасять раз за разом. Тут а оце, що просто урон наносять, бо робиш помилки. А там, навіть якщо ти помилок не робиш, тебе все рівно гасять як дурного. І поки що я не, не можу, коротше, осилити цю гру. Але я дуже хочу пройти, тому що, блін, от Черепашки, другу, принаймні друга частина на Денді, це одна із тих ігор дитинства, яку я, бляха, хочу пройти. Тобто, в мене вона була в дитинстві, я її грав, але навіть перший рівень не проходив. Тобто, ну, був малим, якби не, не знав, що до чого. Зараз вже якби дорослий, і хочеться пройти, якби. Ну, прикольно, блін, от, не, не знаю, от мені подобаються е, ігри дитинства, прям жесть. Я не знаю, дай мені зараз даже самий потужний е, ноутбук чи там е, комп'ютер, і мені буде все рівно пофіг на ті ігри, які там будуть виходити, бо типа, ну, в мене зараз до ігор на комп відношення якесь таке нестандартне. Тобто, в мене часом, да, є бажання, типа, зіграти. Відтоді я включаю якусь гру, яку там дуже хочу пограти. Граю максимум годину часу і все. І типу, далі я, ну, не то, що навіть в той день, я навіть потім не хочу даже грати цю гру. Тобто можу місяць цю гру більше не запускати. Не знаю, що то за фігня, ну, типу, в мене так з іграми на комп'ютер зі всіма. Неважливо, чи це стара гра, чи нова якась. А з цими ні, з цими навпаки в мене якби бажання велике є грати і е, граю довго, але в залежності наскільки, скільки хватить моїх нервів. Тому що ці ігри це просто жопа. Ну тому, ну я типа якби як проходжу, а, я стараюся не зберігатися. Тобто це тут я там в кінці відосу можу зберегтися, чисто щоб потім е, записати далі на тому, на чому зупинився. А, бляха. А так, якщо я граю, я стараюся не зберігатись, тому що треба ж якось тренуватися, щоб проходити на відоси ігри. Але так в мене надовго нервів не вистачає.
А взагалі я черепашки, ну, типу, мультфільми люблю. Я дивився і самий перший, який вийшов вісімдесят дев'ятого, якщо я не помиляюся, року. А, тільки, звісно, дійшов поки що до четвертого сезону. Далі щось якось в мене не хватає сил чи що. Не знаю, в мене зараз з переглядом все фігово. Та й цей. Е- поки що тільки дійшов до четвертого. Там якесь вже місце локації їхнє змінилося. Е- тобто вони початково були вроді би в Нью-Йорку, а в четвертому сезоні вони вже в Парижі. Ну, коротше, такого вже менш цікаво. І... Давай. І цей. І бачив е, черепашки дві тисячі третього, якщо, чи сьомого. Коротше, ті, що далі після них були. Але теж їх не додивився, блін. Потеряв просто на якому сезоні і на якій серії. Треба дивитися спочатку, а мені лінь. Такі от справи. Давай, йди сюди. Ближче. Ще б... А, ти падло. Ах, бляха, так і думав. Та ти вже здохнеш чи ні? Тун-ду-ду-ду-ду. Ай-яй-яй-яй. Так, чекай, мені вас саме. Саме головне вас. Те, що ти там ззаді, то мені до балди. Та здохни. Дивись, яке живуче падло. Опа. Зажав. Куда ти летиш? <clears throat> Поїхали далі. А хер тобі. Йо-моє, відволікся. Гребана муха. Заважає, бляха. Куда? Всіх переб'ю. Ні, в принципі, принаймні поки що на складності нормал те ж саме, що і на легкому. Тобто не особо, в принципі, важко. Ну, принаймні поки що. <laughs> Далі буде чуть-чуть та йоп. От мусить щось завжди мішати записувати. То якесь придурочне катається. То бляха ще щось заважає. А, відволікся. От відволікся і забув, що хотів сказати. От на ту я забув.
А, ну далі просто будуть нові вороги. Ну як нові, відносно. Але чуть складніші. Ну і локації теж. Так що, в принципі, зараз легко, а потім буде, ну, не скажу, що важко, але і не так, <clears throat> не так, як зараз. Щось сьогодні говорити нормально не можу. А тут там, ну, ну давай, давай. Так, чекай, прыжок, я забув. Ах, я хотів, я пізно. Ну, принаймні зразу було аптечка, як я. Я називаю це аптечкою <laughs> завжди. Ну, відновлює здоров'я, значить, що, що це ще може бути. Давайте, вилазьте чим побільше, щоб я вас зразу. Та швидше можете вискакувати, ну. От дивись, падло. Міг перегатити всіх. Та ну йди сюди. Таке воно, блін, повільне. А, плюс одне життя, добре. А коли я вже не поняв. Ах. Я вже встиг одне життя втратити, я ж брав п'ять. Давай. Ага. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да. Звалив? Падлюка. Що вас так багато? Ну йо-моє. Фігово, що їх не можна скидати в каналізацію. Сам я якби падати можу, а їх не можу. О! Клас. <laughs> Оце що добре, що зробили, що коли падаєш, то типа це виходить як прикол. Тобто ти не, не, не втрачаєш здоров'я чи життя. Це один плюс. Ну, бляха, ну ти такий повільний. О, скоро бос. Бос, якого, в принципі, в мультфільмі я, ну, любив, якби. Він був цікавим. Як мінімум серії з ним.
З плеча луп. На. Так можна, можна гасити так. А, о, ще як можна зробити. Ага. Оба. Я навіть не знав. Чесно. Давай вже ляжеш ти спати. Та що вас так багато, ну йой. Я сьогодні вас перегачу чи ні? Ну як ти зачепив? Я ж... Я ж вже бив тебе. Ляж, полеж трошки. Так, оці мені неприємні. А... У них трошки защита є. Опа. Що, все? Живучі тварюки. Оце я щось не врубаюся, що це за монстри. Десь вони, певне, з тієї, з того сезону, якого я... Із тої частини мультсеріалу, якого я не бачив. Тому що <laughs> монстрів таких не пам'ятаю. Гасанули. Диви, два рази вже пальнуло, ну. Можна мені пойти? Та дайте пойти. У мене тут... А... Я дико вибачаюсь, мене, бляха, знову відволікли. Не люблю такі моменти, взагалі не люблю. Коли ти сидиш, бляха, в тебе вроді, ну, якби час є, але, типа, тобі вільного часу багато й не треба, бляха, щоб записати відос. А відтоді постійно або щось, або хтось тебе відволікає. Це прям, ну, неприємно. Та куди? Ну я ж вже ж, ну... Я вже стрибав. Я вже нажимав кнопку стрибок. А воно зачепило, бач? Давай, о. Це у нас цей кожеголовий. Давай, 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 давай. На рахунок босів я так і не сказав. А я говорив і, коротше, не закінчив. На Денді вони складні і, типа, сама якби... Ай-яй-яй, забув, забув. А, вони на Денді складні і якби... Боси, ну, сама гра складна і боси складні. А тут, ну, принаймні, типу, що одне, що друге, просто спокійно проходиш, от боси. Не треба нічого придумувати, як там боса гатити, ти просто робиш одне й те ж саме.
Отак от від цей відстрибуєш і тут далі знову його гасиш. Не більше чотирьох разів. Бо далі він отако далі робить і все. Ну, типу, бляха, як зачепив. Як я вже сказав, і це кожен бос такий, то есть, ну, кожен має свої приколи, але вбивати їх дуже цей, дуже просто. Так, я не хочу втратити життя. Було би добре, якби цього не зробилося. Ай-яй-яй. Музичка подобається. Що то ти довго гасишся, дружочок? А ну як? Я ж цей. Я вже думав, воно пролетіло. Хоба. Раз, два, три, чотири. Та бляха, я ж вже ж відстрибнув. Як ти мене зачепив? Блін, ну не кажи тільки, що мені ще прийдеться ще одне ж, ж- цей, ще одну спробу брати на тебе. Ну я того взагалі не хочу. Це є, воно по часі. Давай, йди сюди. Та як? Тільки попробуй стукни, то я тебе. Диви, я його вже вісім разів гатанув, а поділка в нього не знялася. О, дев'ять. Поняв, раз, два, три. А я й забув, забув! М. Ладно. Три рази я його лупанув, получається ще шість. Раз, два, три, чотири. Ще два. По ідеї. Якщо все правильно, якщо по дев'ять раз одна поділка. Раз, два. Короче, ні, неправильно. <laughs> Щось я помилився. Чи обсчитався. Щось зробив неправильно. Ну, куди? Ну, бля. А, ти ще живий? Я вже думав, що все. Ну тепер все. Тепер ми його добили. Ну це анімація, це бляха, я не знаю. Ну але, блін, все ж таки, що не кажи, але для таких років, для графіки тридцять два біти, чи, чи як це правильно? Ну, типу, взагалі ідеально все зроблено. І візуально, і по геймплею. Ну що, тут у нас вже другий рівень, а на цьому закінчимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.